Nissan Altima сьогодні на перегляді у компанії Green Way Auto. Цей автомобіль купувався на аукціоні в США з незначними пошкодженнями. Він-код покажу. В дуже-дуже класному стані. Що візуально, що технічно. І з невеликим пробігом 121 тисяча кілометрів. Не миль, а кілометрів. І двигун тут 2,5, знаменитий, надійний, потужний, динамічний і економічний. 2,5 атмосферний двигун. Можна поставити газ, кому потрібно. Великий седан. Такий клас Toyota Camry. Ну, будемо порівнювати з Toyota Camry, найближчим конкурентом. Але ж, друзі, він в півтора рази дешевше, а то й в два рази дешевше. І в обслуговуванні цей автомобіль дешевше, і деталі дешевше, ну все. І економічніший. Класний бордовий колір, такий не червоний, а бордовий. Красиво виглядає, нарядно. Хороше світло, ксенон, лінзована оптика. Немає нюансів по кузову. От так пройдусь, покажу вам. Все красиво, акуратно, рівненько. Пороги, до речі, пластикові. Мотор шепче, його практично не чуть. Є безключовий доступ. Хороша зимова гума. І автомобіль повністю обслужений. Буквально недавно їздили в Полтавську область і назад на ньому. Зовсім ніяких питань. Ні по ходовці, ну ні по чому. Кондиціонер працює, заводиться в мінус 20 з півтика. Все добре тут із свічками, і з катушками, з усім. Каталізатори на місці, дві вихлопні труби, ну потужний двигун. Масло не бере, не парує, не димить, ну пробіг малий. Свіжий, свіжий автомобіль. До речі, все скло по периметру рідне, навіть лобове. Ну ось стан цієї машинки. Ну, понятно, що на ковпаках. Такий величезний седан. Тому, як практично, багато місця, комфортний. До речі, хороша шумоізоляція, як не дивно, для Nissan, для японця. Хороша шумка в цій моделі. Величезні двері, багато місця ззаді. Гляньте, які.
Трошки сьогодні нельотна погода знімати, ну, все рівно. Безключовий доступ, є електрорегулювання крісла, всі чотири склопідйомники. Стан руля, гляньте. Є круїз-контроль, є управління магнітолою, є датчики світла дощу, моніторчик. І що тут у нас? Ось. Ну, 12 зараз показує розхід палива в літрах. Ну, це тому, що машина з мойки стоїть, тут уже півчаса торохтить. І так, а так 9 літрів. Ось характеристики. 15 рік, а точніше 16 експлуатація. 182 кінські, 7,3 до сотні, друзі. Ну, представте, яка динаміка. І це відчувається зразу. Ну, витрати палива 8,8, ну, в общем, 9 літрів по місту Києву. Це невеликі, 121 тисяча. Пробіг. Помилок ніяких немає. Чітко заводиться з кнопки. Зараз заведемо. Ніяких чеків, ніде нічого немає. Подивимося ще під капотом. AUX, USB, розетка, все тут. Ну, тут багато місця. Класний, класний седан. VIN-код. Фіксуйте VIN-код. Бачите, он 11 місяць, 15 рік. З конвейера зійшла експлуатація 16. Ну, в техпаспорті 15 рік. Що цікаво, пороги. Вони, бачите, аж виходять аж туди під вище, тут трохи дверки. Тому корозії ніякої не буде і пошкодження не боїться, ржавіть цей автомобіль не буде. Двигун подивимось. Обіцяв хороший двигун. Зараз відкрию хвилинку. Ось двигун знаменитий нісановський. Ну, Nissan завжди класні двигуни потужні. 2,5, він там і на X-Trail ставився, на все. На багато на які. Тут, до речі, все в пилі, нічого не мито, робоча обстановка, але все добре. Готові їхати до перевірок на СТО. Масло мінялось на 115 тисячах, на 125, ну, коротше, вже підходить час заміни масла. Класно, рівно працює, тихо. Що тут не димить? І тут все добре. Правда, тут не можна так відкривати, тому що там розпредвал крутиться і, ну, все крутиться і масло кидає. Ну, показав, що хоч диму там нема. Все добре. Помилок по машині немає, теж лаунчем підключалися.
Каталізатор на місці, екологія на місці. По вихлопу все добре. Що мені особисто сподобалось по цій машині, це, по-перше, динаміка, економічність, практичність багато в місті. І як не дивно, шумоізоляція для Nissan, для японця. Ну, прям я приємно здивований. От. Ну і ціна, звичайно, недорогий автомобіль і в закупці, і обслуговуванні. Тому, друзі, кого цікавить даний автомобіль, приїжджайте. Компанія Green Way Auto знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. Рядом сервісний центр МВС МРЕО. Дуже-дуже достойний варіант. Він коштує своїх грошей. І по кузову всі деталі, гляньте, і зазори всі рівні, і немає нюансів, і немає нічого з кольору не випадає. Ну, акуратний, технічно справний, з невеликим пробігом, практичний автомобіль. Є послуга лізинг-кредит в хороші умови, є послуга доставки автомобіля по регіонам України і є послуга по обслуговуванню автомобілів. Ну і також допоможемо з реєстрацією, якщо потрібно. На цьому закінчується короткий перегляд. Я чекаю вас на тест-драйв. Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18. Nissan Altima, 15 рік, 2,5 бензин, автомат. До зустрічі!